Дорога Дрогобицька громада, у переддень Різдва Христового засилаю вам найщиріші вітання. Різдво Христове – це свято, яке символізує не тільки народження Ісуса Христа, а й несе у собі глибокий філософський зміст, велику мудрість. З історії про народження Ісуса Христа ми знаємо, що пастирі, які першими прийшли привітати новонароджену дитину, тому що їм про це провістила зірка, вони побачили не чудо, а звичайного маленького хлопчика. Такі діти народжуються кожного дня в їхніх оселях. І вони привітали і пішли. І тільки мудреці, які прийшли зі Сходу, із почестями, і з глибоким розумінням величі, прийшли вітати новонародженого Месію. Величним символом для нас, християн, є те, що саме у подобі немічного немовляти Бог прийшов, щоб спасти світ. Від немічної дитини до дорослого віку Ісус Христос піддавався гонінням, критиці, зазіханню на власне життя. Боротьба добра зі злом триває й донині. Чимало людей уособлюють себе царями, повелителями світу сього, намагаються творити е, нехороші речі і ставити, протиставляти себе людству. Давайте відсураємося того всього. Адже наше з вами завдання ділитися добром один з одним, любити один одного і шанувати життя, гідність і цінність наших людей. Дорогі дрогобичани, закликаю всіх нас наслідувати смиренне життя Ісуса Христа, творити добро, забути про всі чвари, негаразди, стати відкритішим один до одного, повернутися один до одного обличчям і помагати один одному у всіх наших якихось негараздах, щоб ми цілеспрямовано йшли до того, щоб кожна хвилина нашого життя залишалася кращою і творилася краще. У ці дні ми чітко знаємо, хто є спадкоємцями справ Ісуса Христа, отого новонародженого дитяти. Це є наші воїни, які на сході України протистоять злу і поганим намірам окупанта і агресора. Саме ці хлопці Ціною власного життя дарують нам можливість святкувати Різдво Христове. Тому не забуваємо їх і просто згадаємо в своїх молитвах. З нагоди Різдва Христового бажаю всім нам і, тримаючи в руках оцей Вифлеємський вогонь, щоб разом з тим Вифлеємським вогнем до наших осель прийшов переможний мир, щоб в кожній нашому хаті звучала коляда і поселилися злагода, добро і любов. З Різдвом Христовим! Веселих вам свят, дорогі дрогобичани!